Слухати. Му. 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 Дивися, му. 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 Так. І кажемо гарно. Корова. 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 Емілія. Корова. Коля. Корова. Слухати, слухати вушком. Слухати.
Біб.
Да, біб, де біб? Да, біб. І кажемо, де Коля біб? Хто став? Біб. Став. Так. І кажемо разом всі. Ма. Ши. На. Ще раз кажемо. Ма. Ши. На. Ма. Ши. На. Коля. Ма. Ши. На. Слухати вушком, добре? Ляля.
Ляля.
Ляля. Ляля. Емілія. Де ляля? Став лялю, ляля. Давай, давай. Владік, неси ляльку сюди. Отут. І кажемо ляля. Ляля.
Ляля.
Ляля.
Ляля.
Ляля.
Ляля.
Владік. Добре. Слухати, слухати вушком. Бе.
Бе.
Бе. Бе. Бери, бери, бе. Бе. Кажемо бе.
Бе.
О. Ве. Ч. К. О. Ве. Ч. К. Де? Де овечка? Да, клас, молодець. Владік, овечка. Де? Емілія, де овечка? Де? Тут, молодець. Слухати.
Так, де кінь? Де? Да. І кажемо. Да. Став, став. Угу. І кажемо гарно всі. Кінь. Ні. Владік. Кінь. Ні. Добре. Слухати вушком. Жук. Жук. Так. Давай, давай. Емілія, давай. Став. Став жучка. Мяу. Гарно. Мяу. Мяу. Владик. Мяу, киця. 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 Кажемо. Ви. Ви. Де? Ви такі класні! Давай п'ять! П'ять! Ура! Владик! Владик, Владик, Владик! Ура! Давай п'ять!